Лягаємо на спину, ножками підсовуємося під стінку таким чином, щоб стопи стали на стіну і зігнуті були коліна і кульшові суглоби на 90 градусів відносно опори. Рівномірно натискаємо стопами на стіну. Перш за все, ми працюємо над тим обов'язковою умовою, як цих вправ має бути збереження положення грудної клітини відносно тазу. Ми маємо вибудувати діафрагми паралельно, грудну діафрагму і тазову виставити в паралелі між собою. Для цього ми маємо розкласти дуже добре весь хребет, розкласти по підлозі, вирівняти, випрямити його. Шию теж випрямляємо обов'язково. Для цього можна використовувати якусь невеличку підкладочку, подушечку чи навіть коврик трішечки скрутити і під голову його ось таким чином трохи собі зробити таке підвищення. Так, зробили. Все, весь хребет, всю лінію випрямили, ніжки зафіксували на стіні, рівномірно сперлися з всією стопою, п'яточкою і пальчиками стопи. І далі, лежачи спокійно в такому положенні, починаємо відчувати своє дихання. Коли на вдосі розширяємо грудну клітину на всі 360 градусів. Рівномірно ребра розходяться в сторони і на видохі повертаються в нейтральне положення. При цьому м'язи живота, глибокі м'язи-стабілізатори живота, вони знаходяться в такому легкому тонусі. Це напруження поперечного м'язу не дає можливості на вдосі надувати живіт вгору. І на видосі наша черевна порожнина, черевна стінка не падає вниз. Тобто не відбувається такого. Ви не маєте бачити, що ваша грудна клітина піднімається до голови, в напрямку до голови. Спокійно дихаємо, відчуваємо тут наповнення. Так, і далі ручки Беремо вагу якусь невеличку, це можуть бути гантельки, як у мене, пів кілограма, маленькі. Згинаємо ручки в ліктях, зап'ясток і кулачок знаходяться чітко над ліктем. Плечова частина, плечова кістка лежить чітко вздовж корпуса, і руки не відводяться в сторони, вони знаходяться вздовж корпуса біля тулубу паралельно одна одній. Далі з цього положення ми виштовхуємо свої кулачки, гантельки вгору над плечима. Ось я виштовхнула свої руки, долоня моя гантелька над плечем. Далі я знову згинаю їх вниз. Що контролюю я, коли виконую цю вправу? Ну, перш за все, контролюю шию, контролюю поперек, грудний відділ хребта, щоб він не піднімався нікуди, щоб він не рухався, щоб це був рух лише тільки в плечовому, ліктевому суглобах. Це рух тільки верхньої кінцівки. Контролюю своє спокійне дихання. Другий момент, я контролюю плече. Коли я йду, виштовхую ручку перед собою, в мене немає плече підніматися вгору, до вуха, до голови, не має тягнутися вперед, воно просто має згинатися. І коли я опускаю лікоть до землі, опускаю ручку вниз, я відчуваю, що положення моєї лопатки не міняється. Я стараюсь його максимально зафіксувати, максимально стабілізувати на місці в одному положенні. Повторюю таким чином рух 10 разів. Я вже відчула, що я добре контролюю положення тіла, мені це робити абсолютно не складно. І якщо мені це вже легко, я йду далі. Залишаю кулачки над плечима і зараз пробую злегка виштовхнути свої руки вперед, наче стараюся потягтися до стелі. В цей момент я відчуваю, як моя грудна клітина ще більше притискається до підлоги, а лопатка, вона з підлоги йде до бокової поверхні мого тіла. Ось я її тут зараз відчуваю.
І потім я можу іще раз перевірити, привести лопатку ближче до хребта, повернути її в вихідне положення і потім знову штовхнути трошечки вперед. При цьому в мене не піднімаються занадто сильно плечі, тобто я контролюю цей рух, стараюся мінімізувати підйом плечей і більше змусити працювати лопатку. Можна іншою рукою проконтролювати себе ось з цього боку, відчути, чи є таке напруження. І коли я це зробила, далі я цю ручку опускаю за голову. Тобто я згинаю плече на максимально можливий для себе рівень. Можливо, це буде так перший раз. Потім я повертаю його назад. Весь цей час на протязі цього руху я відчуваю, як моя лопатка, нижня її частина, залишається знизу, а не піднімається вгору до голови. Кожного разу, рухаючи руками, я можу контролювати положення плечового суглобу, чи більше згинаючи його, чи залишаючи в попередній амплітуді, в попередньому об'єму руху. Обов'язковий контроль під час цього руху – контроль грудної клітини. Ми не маємо піднімати ребра слідом за руками. Зараз я покажу, як це може бути. Може бути, що піднімаючи, згинаючи ручки в плечі, ми виконуємо ось такий рух грудною клітиною. Тоді ви будете відчувати, як збільшується тиск на верхню частину лопатки, та що ближче до шиї. І зменшується тиск на грудний відділ, і ще збільшуватиметься тиск в області поперекової ділянки, в області крижа. Для нас дуже важливо під час таких вправ, які мають вімкнути м'язи, стабілізатори лопатки, дуже важливо утримувати правильно положення грудної клітини, тому що саме ці м'язи кріпляться до ребер. І якщо під час цього руху грудна клітина буде рухатися то вгору, то вниз, наші ребра виявляться нестабільними для здійснення нормального активного руху саме цієї зони. Тому ми стараємося максимально опустити грудну клітину, виштовхнути лопаточку вперед, і далі ми проводимо її ручку вгору за голову, максимально згинаючи плече, при цьому відчуваємо лопатку, яка зміщується до бокової поверхні тіла.
Тиску в цей момент на поверхню підлоги лопатки не буде зовсім. Ви не будете її відчувати на підлозі, тому що вона змінює своє положення. І в сам максимальний момент злегка буде відчуватися саме верхній внутрішній куточок лопатки. Ось така вправа може виконуватися на початковому рівні. Коли вона є засвоєною повністю, ми ускладнюємо це. Так, далі в прогресії ми виконуємо наступну вправу для того, щоб максимально зміцнити стабілізацію лопатки і відновити, покращити функцію саме переднього зубчастого м'язу. Піднімаємо ніжки, відриваємо їх від стіни. Одну руку залишаємо в опорі, утримуючи гантельку над плечем. Рука пряма. Тут стараємося вивести лопатку саме сюди в протракцію, відчути, як ось тут ось ці м'язи запрацювали, активувалися. І далі робимо нахил тазу, боковий нахил тазу, в сторону протилежну від руки, яку утримуємо. Другою рукою ми можемо або тримати її в цьому ж положенні, або фіксувати, відчувати роботу цього м'язу. Коли ми нахиляємо таз, ми маємо відчувати, що максимальна грудна клітина залишається лежати на місці. Вага тіла в області тазу переноситься на праву сторону, на праву сідницю. А грудна клітина все так же залишається лежати прямо по центру. І це їй допомагає здійснити, реалізувати саме роботу цього м'язу, який стабілізує лопатку. Тут зберігаємо положення грудної клітини відносно тазу, відчуваємо дихання, можемо трішки зупинитися, більше прощупати тут, більше напружити. І точно такий же самий рух ми робимо на іншу сторону. Теж виводимо плечовий суглоб, згинаємо на 90 градусів, виводимо лопаточку в протракцію, відчуваємо тут по нижньому боковому її краю, відчуваємо роботу м'язу напруження і легенько нахиляємо таз протилежний від руки бік.
Це все.